І ми підходимо впевненими кроками до чудових закусок. Ні, просто до кулінарних вподобань, які просто варті так уваги наших гостей. І на вершині попередніх страв сфери з копченого лосося або ж з копченої грудки, де тонка і ніжна структура поєднана з букетом духмяних приправ, роблячи їх просто неперевершеними, а ніжне ягідне кюлі поєднане зі звичайним попкорном для лосося, або ж тонкий смак вогнища та копченостей з вершковим желе. Так, це звичайні, але незвичайні на смак чудеса.